Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вуличний ліхтар на сонячній батареї L F шістнадцять двадцять п'ять. Посилання, як завжди, в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті ліхтар та дюбелі з гвинтами для кріплення. Корпус зроблений з пластику нормальної якості. Він захищений від вологи. Спереду є сонячна панель, датчик руху, який вловлює рух на відстані до п'яти метрів з кутом виявлення сто двадцять градусів, і дві панелі з коп-діодами, які світять розсіяним світлом. Вмикається ліхтар спеціальною кнопкою, яка захищена від вологи. Габаритні розміри сто дев'яносто п'ять на сто двадцять на сорок п'ять міліметрів. Знявши задню кришку, отримуємо доступ до акумуляторів, це два вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Написів на них немає, але важать вони по тридцять шість грам, що дуже добре для таких акумуляторів. Світло вмикається тільки коли навколо темно. Після ввімкнення ліхтар працює дві з половиною хвилини, і якщо датчик більше не вловлює рух, світло вимикається. Ось так він виглядає на стіні. Світить доволі приємним для ока розсіяним світлом. Також рекомендую подивитися огляди двох схожих ліхтарів, переходьте за підказками. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Нехай у всіх буде світло.